Доброго дня, любителі саду винограду. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буде таке невеличке відео про, як кажуть, молоді вегетуючі саджанці, а точніше про те, що може бути на вегетуючих саджанцях. І мені потрібна ваша допомога, щоб ви підказали, що це за проблема, що це за хвороби, як з ними боротися, для того, щоб, як кажуть, їх не було. І, можливо, хто, хто буде передивлятися це відео, також буде корисно, також може стикався, може буде стикатися, щоб е, знали, як з цим боротися. От у мене наразі такі вегетуючі саджанці, це мої самі перші. Далі є ще трошки, як кажуть, підрос-, під, підростаюче покоління. Є такі, які були висаджені після кільчеватора, а є і такі, які були ще з минулого, як кажуть, сезону, посаджені на дорощування. Тому <clears throat> ось така ситуація. Зараз вам покажу, в чому проблема, а ви підкажіть, що це може бути і як з цим боротися. От на цьому саджанцю, от як ви бачите, скручені догори листя. Що це таке і чи потрібно хвилюватися? Отаке скручене листя. Це один такий випадок. Е, є ще також, також скручене листя догори такого саджанця. Вже два маємо таких саджанця. І на одному з саджанців є ось, ось така, ось така проблема. Якийсь білий наліт, а знизу ми маємо ось таку ситуацію. Це, наскільки я розумію, якась хвороба. Тому підкажіть, що це є, як з цим боротися. І ще є листок ось такою ситуацією. Такий випадок. І чи потрібно, як кажуть, цими нюансами, які є на цих молодих саджанцях, перейматися, чи воно пройде, чи потрібно обробляти вже якимись хімікатами. На інших саджанцях більше нічого такого схожого не замічав, але таке є. Раніше в мене такого не було, бо в мене не було стільки молодих саджанців, щоб такі штуки проявлялися. А в цьому році у мене таке вперше <clears throat> така кількість саджанців, тому в цьому році і як кажуть, збільшилися різні випадки, різні нюанси з такими молодими саджанцями. Тому буду вдячний, якщо ви підкажете, що це є, чи з цим потрібно хвилюватися. Буду вдячний за поради. Це буде, думаю, корисно всім тим, хто починає вирощувати молоді саджанці, вегетуючі, щоб, <clears throat> як кажуть, знали, знали, як з цим боротися. Тому буду вдячний за коментарі, за поради, хто вже стикався, хто досвідчений. Дякую вам за допомогу, дякую вам за підказки, дякую за те, що дивитеся мій канал, дякую за те, що підписуєтеся, коментуєте. Будьте здорові, все буде добре. Забув уточнити, значить, як ці саджанці, в яких умовах були, як вони, <clears throat> як кажуть, зберігалися. Вони були при температурі постійно двадцять-двадцять один градус, кімнатна температура, і при постійному освітленні. Точніше, освітлення було на протязі десь чотирнадцяти-п'ятнадцяти годин, вони були під е, освітленням, додатковим освітленням. Осві-, освітлювалися вони дуже добре. Деякі саджанці, як кажуть, були прямо під лампами. Тобто температура і освітлення на цих саджанцях, саме ось на цих гарних зелених вегетуючих, була відповідна. І освітлення було досить і досить гарне. Тому от поливалися вони також, як кажуть, нормально, регулярно, не переливалися, не пересихали. Тобто зберігання, як кажуть, було відмінне. Тому от такі основні умови були дотримані. Дякую. Будьте здорові!